Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про молекулярні парфуми. Що це таке, навіщо створили, чим пахне. По-перше, я вже ознайомлена десь з 5 брендами таких молекулярних парфумів, про які я буду розказувати вже далі детальніше, коли я піду у бутік і буду розглядати ці бренди. Зараз хочу додати взагалі, що таке молекулярні парфуми. Це синтетичні інгредієнти. Найвідоміші молекули – це амброксан та ізосупер. З них, в принципі, і почалось ця хімія. І першим виробником такого парфуму стали, наскільки я пам'ятаю, Escentric Molecules. Це німецький бренд. Вони змішали різні спирти та хімічні молекули. Так вийшла Ізосупер, з якої почалась ця історія. Інші бренди це почули, побачили і почали теж відтворювати різні види молекул. Отже, чим же може пахнути спирт з різними хімічними інгредієнтами? По-різному, але я можу сказати одне. В усіх молекулах є спільна якась нотка. Для мене це нотка така свіжо спиленого дерева, така нотка кедру, можливо, трошки, така акварельна повітряна нота дерева. Далі у відео я пішла в магазин і подивилася на поличках, які знаходяться на зараз молекулярні парфуми, і трошечки вам про кожен з них розказала. Єдине, про що я забула розказати, це іспанський бренд 2787. В них прям вся лінійка молекулярна, вони дуже цікаві та складні аромати. І один з них, найбільш, мені здається, молекулярний з усіх, взагалі, які я знаю, Genetic Bliss – це аромат 6 чи 7 молекул. Уявіть собі, це просто коли шалені поєднання поєднали разом і вийшов такий супер дерев'яний бум. Це, мені здається, найбільш стійкий парфум. Колись влітку я познайомилась з цим ароматом, зрозуміла, що він досить стійкий, і влітку він якось, я не знаю, відвернула мене від нього, тому що він занадто стійкий був. От. І буквально трошки згодом я йшла по вулиці зі своєю подругою і почула знайомий аромат. Спершу його сплутала з Lalique Encre Noire. Я побачила, дві гарні дівчини проходили повз, і вони вже пройшли, метрів 20, а шлейф за однією з цих дівчин залишався. І я просто так йшла за тим шлейфом.
І все ж таки підійшла до дівчат і сказала: дуже класний аромат, це у вас Encre Noire 100%. А вона каже: та ні, це Genetic Bliss. Я думаю, ого, це той Genetic Bliss, який я влітку потестила, і він мені здався дуже такий занадто гучним. Але от восени він вже не виглядав настільки, як вам сказати, недоречним, як на мене. Та гучність, яку хочеться таку шлейфову осінню або зимою, це те, що треба. Я його нанесла двічі, влітку та восени. І я вам так скажу, ці речі, вони до сих пір пахнуть <laughs> саме цим Genetic Bliss. Це трошки схоже, мені здається, на Encre Noire від Lalique, на ці чорнила, але більш такі гучні, більш дерев'яні, там майже нема ладану, можливо, можна трошки зі смолою його переплутати. Не можете пройти непоміченими з тими парфумами. Я його все ж таки бачу більше на чоловіках, так як вони настільки стійкі, що, не знаю, наприклад, я не витримую. При тому, що аромат мені дуже подобається, я все ж таки його бачу на чоловіках. Раджу спробувати, особливо парфум захопленим людям. Вони точно оцінять шлейф за 50 метрів. Отже, розпочнемо з вами нашу подорож в молекулярні парфуми. Я вас познайомлю з декількома брендами таких ароматів. Тож, гайда в магазин! <laughs>
Поговоримо ми сьогодні про молекулярні парфуми, які я вже знаю, тестила і можу щось про них розказати. Почнемо з бренду Zarkoperfume. Я порівняю перші два аромати – це Quantum Molecule і The Muse. Перший – це тема бергамоту, пачулі, мускусу. Якщо ми беремо вже The Muse, тут в нас така більш спокійна композиція з квіткою бавовни, такий пудровий мускусний аромат. Далі беру до рук свою улюблену молекулу з обліпихою. Цей аромат з лінійки Cloud Collection. Він поєднаний з різними олійками, тому він такий двохфазний. Перше, що ви відчуваєте, це така яскрава обліпиха. Кому подобається обліпиховий чай, ось ця яскрава нотка ягоди та трошечки буквально кокосу. Прям, я не знаю, це буде ваш святковий улюблений парфум. Ну, в принципі, і не щодня він підходить, але для мене це ідеальна пора зимових свят, такий парфум дуже яскравий. Бестселер бренду – це рожева молекула, це шампанське, багато абрикосу, а також збиті вершки. Аромат рожевий, кисло-солодкий, трошечки лактонний та з нотками дерева. Дуже подобається чоловікам. Якщо хочете ще більш солодку версію, є Purple Molecule. Йдемо далі. Молекула номер 8 – це поєднання деревинних нот з мандарином.
Трошки відчуваю тут уду і троянди, але вони випливають вже на вашій шкірі, коли дуже тепло. А ще як альтернатива він дуже схожий на мандаринову молекулу від Escentric Molecules. Ку-ку, а от і трошки мене. Переходимо до наступного бренду, і це Juliette has a gun. Почнемо не банально з аромату Anyway. Це неролі, трохи лайму, а також ця мускусно-амброксанова база. Аромат чистоти з таким цитрусовим присмаком, який хочеться носити на собі щодня. Дуже приємний, та є один нюанс – він швидко зникає. Хтось його може відчувати, хтось ні. В тому-то і проблема молекулярних ароматів. Мабуть, вам теж було б цікаво дізнатися Another Oud. Як може уд поєднатись з амброксаном і що вийде? А вийде дуже м'який удовий трояндовий аромат. Ті, хто бояться спробувати уд, спробуйте. І найбільш популярний аромат – це Not a Perfume. Не знайшла я тестеру, але є ось така лінійка для дому, Not a Candle, Not a Perfume і так далі. А це аромат чистоти. Бавовна, мускус, амброксан. Якщо ви переживаєте, що там аромат не підійде або буде якось смердіти, беріть його. Він дуже такий ніжний, свіженький, можете його на протязі дня відчувати на собі, іноді ні. Він то з'являється, то кудись від вас тікає. Я думаю, що він сподобається мінімалістам, людям, які не дуже люблять відчувати на собі парфум. Аромат чистоти. І переходимо з вами до німецького бренду Escentric Molecules. Поговоримо про присутні тестери і почнемо ми з вами з першої молекули. В цьому парфумі тільки один інгредієнт, і називається він Iso E Super, така собі молекула. А чим пахне? Я відчуваю дерев'яні нотки, трошечки ірису і таку ніжну свіжість мускусу. Дуже приємний аромат. Єдиний момент, знову ж таки, ви його можете не відчувати на собі. В нього є брат, це Есцентрик перший. Сюди вже додали до Iso Super ірис, а також нотку перцю. І він стає такий для мене більш чоловічий, якщо можна так сказати. Від унісексу до чоловічого один крок. Третя молекула – це шана ветиверо. Це така нотка вологого дерева. Буквально 5 хвилин, і він повністю стає таким гірким, грейпфрутовим, стійким ароматом.
Дівчата, хто кайфує, коли розділує грейпфрут, оця шкірочка, яка така дуже гіркеньким пахне, вам точно він сподобається. Взагалі-то бачу його на таких спортивних чоловіках. Хочу швиденько згадати його брата, молекулу третю Есцентрик. Там додали вже імбирю та перцю, і його я бачу вже як унісексовий. Кому подобається нотка імбиру, будь ласка, зверніть увагу, дуже-дуже стійкий. Четверта молекула для мене дуже дивна. Це повинен бути аромат сандалу, але я його реально не відчуваю. Пахне пудрою, яку я через буквально пару хвилин взагалі не відчуваю. Четвертий есцентрик дуже відрізняється від побратима. Тут ви відчуваєте яскравий грейпфрут, ялівець і навіть сандал. Ось його я бачу як на жінках, так і на чоловіках. Він свіжий, холодний, освіжаючий. Також є перша молекула з додаванням нотки. Ось, наприклад, ця з ноткою ірису. Дуже сподобається прихильникам ірису, пудровості, фіалки. Він дуже ніжний і сидить близько до вашої шкіри. Молекула плюс мандарин. Звучить дуже реалістично, натурально. От якщо вам подобаються мандаринки та нотки дерева, будь ласка, беріть, не пошкодуєте. Дуже позитивний, ніжний аромат. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, що найбільше сподобалось. Па-па!